Виборча кампанія у Чернігові наближається до свого фінішу. Керівництво МВС оцінює ситуацію в місті як напружену, але поки стабільну. Загрози зриву виборів немає. Проте не виключено, провокації, які створюються щодня у місті, до дня виборів будуть наростати.
Выборы мы проведем. Все, что, по крайней мере, все, что зависит от нас, в рамках нашей компетенции, мы сделаем.
Ми будемо діяти жорстко, жорстко по відношенню до будь-яких правопорушників. У нас немає підтримки одного чи іншого, чи третього, десятого кандидата. Ми працюємо над тим, аби тут був порядок.
Охороняти порядок міліції допомагатиме спеціальна група МВС України, яка вже створила оперативний штаб у місті, що діятиме цілодобово.
Достатньо сил у нас сьогодні і ще будуть прибувати. Сьогодні прибувають і до дня виборів прибудуть ті спеціалісти, які потрібні будуть на час виборів, включаючи і вибухотехніку, скажімо так. Все буде під контролем.
А от інформації про можливі провокації з боку російських диверсійних груп наразі немає. Але у будь-якому випадку правоохоронці готові оперативно відреагувати.
Ми не виключаємо будь-якої ситуації, найгіршої, скажімо так. Тому що той ворог, який там воює на Сході, він зацікавлений в дестабілізації. І бачите, сьогодні є політичні сили і кандидати, які підігрують, скажімо, цьому.
Правоохоронці наразі контролюють потік так званих туристів з інших областей України.
Мы контролируем прибытие в город всех посторонних лиц с учетом ситуации нестабильной в городе. Мы понимаем, что все они, по крайней мере, большинство из них в той или иной степени относятся к одному либо другому штабу избирательному. И мы готовы реагировать на любые проявления противоправных действий с их стороны.
За словами міліціянтів, вони вже вилучають вибухівку, гранати та автомати у так званих гастролерів, що напередодні виборів прибувають до Чернігова. У зв'язку з надходженням інформації про незаконний обіг зброї наразі обшук проводився в одному з готелів в центрі Чернігова.
Проводится обыск у целого ряда лиц, информация в отношении которых имеется, что они причастны к незаконному обороту оружия и других веществ. Проводятся эти мероприятия и в рамках их, вот, в том числе и в гостинице «Украина».
Правоохоронці не виключають дестабілізації ситуації і в зв'язку з можливим проведенням у неділю ввечері концерту Святослава Вакарчука.
Можуть підігравати і молодь, і приїжджу, таке інше, на якісь злочинні, незаконні дії. Прохання утриматись від цього ми просимо усіх. Хто б сюди не заїхав, не приїхав. Якщо приїхали на концерт, дивіться, насолоджуйтесь одного з найкращих співаків України і Європи і будьте добрими українцями, не порушуйте от спокій саме в Чернігові.
Керівництво міліції попередило – всі порушники будуть притягуватися до відповідальності згідно з чинним законодавством. Правоохоронці докладуть усіх зусиль, аби вибори у Чернігові, до яких прикута увага усієї України та Європи, відбулися у мирний спосіб.